Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не та.
Кожного року у цей день відзначають річницю листопадового зриву. Ця подія відбулася в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року у Львові, коли влада в місті майже в мирний спосіб перейшла до українців. І ми, як справжні патріоти своєї держави, повинні пам'ятати про всі події, які стали поштовхом до створення української держави. Тож сьогодні рівно 105 років від дня створення ЗУНР.
918 рік, закінчення Першої світової війни. Карл І, він же король Австро-Угорщини, змушений під тиском країн Антанти оголосити про створення нових націй, нових держав. На підставі того руху в 918 році, 18 або навіть 19 жовтня, у Львові утворюється така організація, як «Константа», яка своїм рішенням створює Українську Народну Раду і проголошує створення Західноукраїнської Народної Республіки. Українська Народна Рада, керівником якої був Євген Петрушевич, до якої входила частина діючих депутатів Австро-Угорської імперії, все-таки намагалася створити Західноукраїнську Народну Республіку шляхом демократичним, законним, з врахуванням всіх законів, які діяли на той момент в Австро-Угорській імперії, для того, щоб легалізувати створення такої держави в чисто законному вигляді.
Проте такі настрої були відчуті польською державою, яка була все-таки підтримана керівництвом Австро-Угорщини, яка утворила ліквідаційну комісію. Ліквідаційну комісію, яка повинна була ліквідувати Західну Україну і її причислити до території Польщі. На засіданні Української Народної Ради у Львові 31 числа приймають рішення про те, що є необхідність взяти владу військовим шляхом на території Буковини, Галичини і частини Закарпаття, в тому числі частини Польщі. Отож, я хочу закликати вас всіх пам'ятати нашу історію, скрупульозно робити з неї висновки, висновки, які є потрібні не тільки для нас, а для нашого покоління. Слава Україні!
І в когось з тут з присутніх, напевне, зараз чоловік чи син воює, в когось сусід або хороший друг, чи просто знайомий. І вони так само, як і ми, зараз з вами перебувають в лісі чи в полі, гріються від багаття і підтримують свій дух українськими повстанськими піснями.
Світле майбутнє народу кується в його власній незалежній державі. Подвиги нинішніх героїв вкотре доводять це. Героїчна боротьба за українську державність триває і сьогодні. Тож ми маємо надихатися їх прикладом, пам'яттю та невмирущою славою.